Зібрались якось колишні розробники Відьмака і вирішили зробити свою гру. За ноги вхопили жанр R P G, за руку середньовічний антураж темного фентезі і приправили все це прекрасним фольковим супроводом. Та всього цього виявилось замало розробникам, адже не вистачає найважливішого – тої самої атмосфери з першого Відьмака. Що ж, тут не прикрутиш молодого Геральта до Карпатських горів, тож автори вирішили обіграти ситуацію і використати найкращі надбання, які можуть лише на гадку прийти. В сумі вийшов справжній подарунок для старих фанатів Відьмак один під назвою The Blood of the Dawnwalker. І сьогодні я розкажу, як ця гра з гордістю несе спадщину Відьмак один і наглядно демонструє обширні можливості старої R P G на новий лад. Та перед цим залишу запрошення до нашого інтернет-магазину, де ви завжди можете придбати топовий ігровий П К. Перший Відьмак був справжнім шедевром, не дивлячись на деякі кострубаті моменти. Коли згадуєш про це, прекрасне у твоїх думках одразу ж бореться з жахливим, так як протиріч дебютному проекту C D Projekt вистачало, і найбільшим з них стала бойова система. Знаєте, як то буває, коли навіть в улюбленої групи є галімі пісні. В сім'ї не без виродка, однак вже після релізу поляки зрозуміли головний косяк і повністю переробили боївку для наступних ігор, тоді як ця битва за таймінги залишилась в тому ж дві тисячі сьомому. Майже через двадцять років ігровий світ дізнається страшну правду. Для оригінальних розробників першого Відьмака дана бойова система залишилась взірцем, який досі осяює їхній шлях. От лиш щоб лампочка горіла яскравіше, її треба допрацювати.
Now, when you attack, you choose one of four directions.
Логіка каже, не вигадуй колесо, бо вже вигадали велик. Замість з нуля створювати своє фехтування, розробники взяли боївку з першого Відьмака і змішали її з боївкою Kingdom Come. В результаті ми отримали доволі тактичну, направлену і майже що покрокову бойову систему для The Blood of the Dawnwalker. Коли я вперше це побачив, одразу захотілося повернутись в минуле. Біда лиш в тому, що в мене нема сі ді-рома на компі. Та про все по порядку. Нам показали двадцять хвилин геймплею The Blood of the Dawnwalker, показали бойову систему, світ, квести і головні принципи гри. І це ми любимо, це ми чекаємо.
It's a really cool story involving legendary swords and a haunted almshouse, but today we'll focus on showcasing our gameplay systems.
З кожним новим трейлером ця гра все більш стає ласим шматочком для олдів, особливо для фанатів першого Відьмака. Ех, зараз би на болотах побігати та башню пошукати, а заодно і спирт. Blood of the Dawnwalker будемо шукати магічні мечі в мідгейм квесті, котрий нам показують на екрані, а по дорозі до міста випробувати макітри місцевих вельмож на міцність. В чому фішка? Щоб бити з ворогами, вам треба обирати правильний кут удару щоразу, а також правильний кут для блоку і парирування, як в Kingdom Come.
Звідти й переїхала така система, хоч насправді існувала вона ще за часи оригінального The Witcher, лише в формі браузерних ігор, де ти повинен був вгадати напрямок удару, щоб відбити його. Якщо грав в Kingdom Come, буде ще легше освоїтись в новому вампірському всесвіті. Коен, головний герой гри, має ще й різні витребеньки, типу пилюки в очі чи скіли магічні, які будемо юзати під час бою, якщо накопимо певний показник. Втілюється це через кат-сцену, що мені не дуже сподобалось, зате самі бої виглядають жваво, хоч майже і що з головою повертають в дві тисячі сьомий. Сподіваюсь, смужки ХП можна буде відключити, щоб куди глибше поринути в бійку. Ну а сконцентрована камера говорить про одне – бої не будуть випадати на вашу долю кожних п'ять хвилин.
The attack. On the left side of the screen, just above Coen's health, you have activation charges that will be filled in with each successful attack, block and parry.
The Blood of the Dawnwalker демонструє дуальний геймплей за людину і за вампіра. Бої за вампіра відрізняються від денних сутичок за людину. Вони брутальніші, вони швидші, але вони все одно направлені, так би мовити, атакоспрямовані.
Are pretty strong. Of course, even when fighting with claws, combat is still directional.
Нам одразу показали бос-файт з одним з ключових вампірів з групи антагоніста і наголосили на тому, що гра матиме багато видів супротивників, для кожного з котрих знадобиться особливий підхід. У вампірській подобі Коен використовує для бою кіхті, але й меч наш герой може юзати, хоч цього поки й не показали. Автори стверджують, що показане стосується мідгейму, і навіть на мідгеймі ми можемо побачити, що бої тут тривають доволі довго. Розправлятись з противниками за один-два удари не вийде навіть з непоганою прокачкою. Та добре це чи погано вирішить кожен для себе сам або ж для всіх в секції коментів. Що ж це за світ, в котрому кровотоком протікають події The Blood of the Dawnwalker? Ми знаходимось в вигаданій долині Сангора, на дворі шістнадцяте сторіччя, лютує епідемія бубонної чуми. Цим вирішили скористатись вампіри, котрі вбивають людських правителів і посідають їхні місця. Покидьки беруть нашу сім'ю в полон, нас роблять денним ходаком і залишають тридцять днів та ночей на їх порятунок. Прикол в тому, що фінальну локацію, замок головного вампіра, можна буде штурмувати тоді, коли побажаєш, навіть в першу ніч, от лише закінчиться це не надто вдало. Гра побудована на карпатських пейзажах, оскільки Сангора за лором знаходиться за два горба далі гуцульської лісної самогонної спілки. Загалом в грі буде до п'яти великих міст. Нам показали Сварграу, найбільший населений пункт, котрий просто бере вас за руку і жбурляє прямо в Визіму з першого Відьмака. Ви тільки подивіться на цю красу, чисто рімейк на сучасний манер. Можемо побачити велику кількість різних сценок, які розігруються навколо неписями. Автори рекомендують куди прискіпливіше спостерігати за подібним, адже це можуть бути як приховані, так і відкриті квести.
Взагалі з квестами тут насипали найбільше цікавого. Гру позиціонують як квестову пісочницю, себто тут немає головних і другорядних завдань, є просто історії, в котрі ти можеш вплутатись, а можеш і ні. Так як наш герой вампір, йому треба буде їсти. Вечорами ми зможемо пити кров людей і обирати, чи випивати їх повністю, чи залишати їм життя, чи взагалі лиш облизати шию і втекти. Кожен вампір буде впливати на характер Коена, а його набуті риси характеру визначатимуть кінцівку. Головне завдання – балансувати між вампіром і людиною, між звірством та людяністю. Але це вже справа особиста, проходити можеш як хочеш, та й взагалі можеш навіть ен пі сі випивати, що приведе до зовсім інших наслідків. Тобто квест не заруїниться, він просто зміниться. В денний період часу ми бачимо, як Коен вільно переміщається містом і навіть заходить до церкви кинути попу милостиню на нову ковану браму. Вампір церковний – нова категорія духовенства, що обожнює Кагор. Тут нам показали хорошу лицьову міміку, приємний голос протагоніста і ввічливі манери інтелігента з філфаку Ч Н У, а також розгалуження виборів. Найцікавіше починається, коли приходить ніч. Коен стає вампіром і починає лазити дахами, як українські підсобники в Польщі. Вертикальність – те, чого іноді бракувало відьмаку. Коен може не просто бігати дахами, він може ходити по стінах і телепортуватись горобцями майже що в будь-яку точку, яку бачить на карті. Це дозволяє реально швидко переміщатись доволі великим містом, яке навіть з дорелізного футажа пробуджує естетичні почуття. Вкотре нагадую про музику. Музичний супровід The Blood of the Dawnwalker ніби зітканий з відлунь музичного супроводу тої самої гри.
No more drinks for you, my friend. Go home.
Oh, let me. I just want to. Oh, let me in.
You made a mess, and it's not that kind of inn.
Oh, fucking hell.
Цілком можливо, що музику писав той ж композитор, що й для Відьмака. Вайби просто кидають мене через стегно, і я зі спокоєм в серці задоволено лечу вниз. Після показують трохи дедуктивних фішок, ну і сам босс-файт. Побачене говорить лише про одне: це ми любим, це ми чекаємо. Густа атмосфера затягувала до цієї гри ще з концепт-артів, за котрими дуже точно відтворюють все графічно. Єдине, чого варто боятись, це надто мала доза екшену. Сподіваюсь, автори не будуть затягувати бої, бо дубасити трьох напівголих ідіотів біля десяти хвилин – таке собі задоволення. Дуже важливо не піти протоптаною стежкою і вкотре не наступити на ті ж граблі. Та побачити це ми зможемо аж через рік. А ти чекаєш на The Blood of the Dawnwalker? Залишай коментар і підписуйся, ну а побачимось ми на цьому ж місці.